Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути 22 січня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Ієрофант говорить про те, що діяти ви можете традиційно. Суттєвих змін вам цей день не несе. Але це так як старший аркан, то приділіть час для того, щоб ви, ну, можливо, хто займається духовними практиками, то це для вас дуже вдалий час буде. Якщо хтось хотів би пройти певну консультацію, отримати довідку, там, вирішити якісь робочі питання, також ви зможете все це зробити. Ну і ще, звичайно, Єрофант нам бажає навчатися. Це дуже важливо для кожної людини, тому що чим більше ми здобуваємо знань, тим вище піднімаємося у духовному світі. І це говорить про те, що ви можете в цей день діяти у будь-якій сфері свого життя, але, як зазвичай, традиційно, не поспіхом. І якщо десь певні сумніви маєте, то, звичайно ж, як я вже сказала, звертайтесь за консультаціями. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Вам так. Дев'яточка пентаклів говорить про те, що для кого актуально вирішити робочі питання, ви це зможете зробити. Також, можливо, хто очікував фінанси, ви їх отримаєте і будете тим задоволені. Або, можливо, якщо ви вже їх отримали, то зможете грамотно і правильно розподілити їх для себе, або витратити на родину, можливо, покупки, хто планував зробити, або відвідати салони краси, приділити увагу собі, своїй зовнішності, то це все для вас буде благосприятливим. Ви зможете отримати все, що ви на цей день собі забажаєте. І також в цей день у вас, для кого це також актуально, якщо ви себе, ну, відчували слабкість, можливо, хтось хворів, то на цей день ви будете відчувати себе більш комфортно і покращиться стан вашого здоров'я. У родині також у вас все буде гаразд, тож займайтеся тими справами, які ви на цей день для себе запланували. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Вам так. Туз мечів. Туз мечів говорить про те, що для вас прийшов час іти у щось нове. Ну, десь рухатись вам потрібно. Можливо, ви десь вже тривалий час перебували в якихось негативних думках, в плітках, в наговорах, в скандалах, у сварках. Щось для вас таке було попереді, що вже визрів час, коли вам потрібно розставити всі крапки над «і».
І визначитися, у що нове ви вже повинні йти. А йти вам потрібно, тому що будете стояти на місці, це вам не додасть ні комфорту, ні фінансів, ні знань, ні робочих якихось змін на користь вашу. Тобто визначайтеся, що ви на цей день для себе забажаєте. Головне, володійте інформацією, не намагайтеся не робити ніяких кроків поспіхом, лише обміркувавши, можете сміливо вирушати. Тож, я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.